Так, ну що, що хотів вам показати сьогодні. Давно нічого не знімав, а от сьогодні буду знімати. І дуже цікаву вещь, тому що така вещь попадається раз в год. Бо не всіх є що? Феррарі. Да, як це громко звучить Феррарі. Сьогодні попало до нас зчеплення, це Ferrari триста шістдесят дев'яносто дев'ятого году. І у нас по Феродо, бачите як, одна накладка, типу як ціла, але вона погрижена за искривлення плоскості, а другу вообще з'їло. Ну, нічого страшного, ми тут порядок наведемо. Просто хотів вам показати, як виглядає зчеплення від Ferrari. Ось так. Датчик зчитування знаходиться на маховику. Корзина у нас дуже легка, вона дюралевая, ну і з металічними вставками. Ось така цяцька, тут я вже проточив. Бачите, все в огнях. Зчеплення, кстати, диск зчеплення у нас іде не так, як всіх двісті сорок або вже двісті п'ятдесят, а розмір Феродо двісті сорок сім. Але судя по діаметру нашої корзини і маховика, можна його трошечки розогнати, зробимо двісті сорок вісім один міліметр. Понятно, ні на що він не скажеться, але якщо є можливість, чого б не зробити трошечки більше. Ось такі справи, ребят. Ну, що розказувати. В общем, кінечний результат цієї красоти я вам покажу, як вона буде виглядати в кінці. Ну що, покажу вам вижим. Як зазвичай, конечна процедура по завершенню роботи. Підігнали ось так. Режим є, диск буде відпускати. Так, ну що, покажу вам, що у нас внутрі. Як получилось. Корзину бачили в начале, вона вже у нас була проточена. Диск я хотів розширити на один міліметр, но, но рішив, що цього робити не треба, бо тут, знаєте, вроді би все просто, але є кожна зв'язуюча, яка тягне за собою кожну цепочку, яка може піти нам не на користь. Тобто оставив двісті сорок сім, як положено. Єдине, що зробив, це товще феродо поставив, бо так як ми проточили корзину, у нас зазор уйшов, проточили маховик, зазор уйшов. І, і що? І оставив трошки полочку тут повише, щоб скомпенсувати нам цей вижим. Ну, в принципі, тепер, щоб не покупати, не покупати рідні деталі, то есть по диску можна обслуговувати, ну, в нашій майстерні. Ми тепер феродо можемо підбирати, ну, міняти, то есть це буде дешевше, ніж покупати це все нове. Бо я розумію, що нове тут буде стоїть просто колосальних грошей. В принципі, отак все вийшло, дуже непогано. На стенді ви бачили, вижим включення, виключення є. Ну, все, відправляємо клієнту. Ось такий у нас був е, Комплект з Ferrari триста шістдесят. Кому треба ось такі реставрації, недорогі і виходи з положень. Так що звертайтесь, майстерню зроблено в гаражі. Я вам допоможу, підскажу і зроблю.